Марафонський біг – дисципліна в легкій атлетиці, без якої не обходяться жодні Олімпійські ігри. Її дистанція сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів є не випадковою. За легендою вважається, що саме стільки пробіг афінський посланець античних часів, аби сповістити своїм співгромадянам важливу звістку. І стосувалася ця звістка результату протистояння між персами та греками, яке увійшло в історію як марафонська битва. На невеличкій рівнині на сході Греції розгорнулася битва, яка визначила долю західної цивілізації. З одного боку армія Перської імперії, наймогутнішої на той час, з іншого армія Афін, яку очолював полководець Мільтіад Молодший. Це було протистояння чисельної переваги проти військового генія. Битва за майбутнє античної Греції та домінування в древньому світі. Зіткнення двох цивілізацій – Сходу і Заходу. Мужні та організовані греки супроти тих, кого називали безсмертними. Одна з найвідоміших битв в історії людства – битва на рівнині поблизу Марафона. Початок п'ятого століття до нашої ери. Марафонському бою передувала низка подій, початок яким поклав перський цар Дарій, один із найвизначніших правителів історії Давнього Сходу. Він відправив у грецькі міста держави вісників, вимагаючи покірності й дарів, води і землі. Більшість міст держав погодилися на його вимоги, але три – Еретрія, Спарта і Афіни – відповіли відмовою. В Афінах і Спарті з посланцями обійшлися жорстоко. Сказали, якщо вам потрібна вода і земля, то покажемо те місце, де обидві стихії є в достатку. Після чого вісників кинули в колодязь. Дарій вирішив помститися. У чотириста дев'яносто другому році до нашої ери він послав проти Греції два десятки кораблів, але цей флот був знищений штормом біля гори Афон. Після цієї невдачі Дарій змовився з афінським тираном у вигнанні Гіппієм. Той розказав перському царю про дислокації грецьких сил. Через два роки Дарій скористався зібраними відомостями. На початку літа чотириста дев'яностого року до нашої ери нова перська армія перетнула на кораблях Егейське море. Кількість кораблів була приголомшливою за тодішніми мірками – шістсот суден.
Перси легко захопили Еретрію, після чого рушили до рівнини біля містечка Марафон, розташованого неподалік від Афін. Гіппій вважав, що там його війську вдасться перемогти греків лише завдяки кількісній перевазі. Звістка про висадку персів досягла Афін, але воєначальники вирішили без допомоги Спарти нічого не робити. Часу для оповіщення союзника про загрозу в них залишалося мало. Один з грецьких воїнів відправився з донесенням до Спарти. Лише за два дні він подолав шлях туди і назад, пробігши двісті сорок кілометрів. Спартанці ж повідомили, що надішлють підкріплення до Марафона не раніше, ніж за п'ять днів. За порадою Гіппія, перси висадилися на рівнині неподалік міста. Для завойовників ця місцевість мала низку переваг. По-перше, рівнина була найближче до підкореної Еретрії, що забезпечувало хороший тил. Окрім цього, тут були пасовища, де можна було нагодувати велику кількість коней. До того ж, перси навіть не думали про битву в полі. Вони припускали, що афіняни обмежаться обороною стін свого міста. З цієї долини дорогами можна було вийти просто до Афін. Дізнавшись, що ворог стоїть біля Марафону, греки також направили туди своє військо. На чолі армії, за давньою традицією, перебувало десять стратегів. Афіняни вирішили не чекати ворога в стінах міста, частково тому, що знали про падіння Еретрії. Полководець Мільтіад сподівався застати супротивника зненацька, атакувавши його першим. Проте думки грецьких стратегів щодо подальших дій кардинально розійшлися. Одні були проти битви через нерівні сили, інші ж навпаки радили сміливо йти в бій. Тоді стратег Мільтіад звернувся до головного воєначальника Калімаха, від слова якого залежало остаточне рішення. У твоїх руках, Калімаху, зробити афінян рабами або ж звільнити їх. З того часу, як існують Афіни, ніколи їм ще не загрожувала настільки страшна небезпека. Ми, десять стратегів, розійшлися в думках. Якщо ми не наважимося на битву, то настане великий розбрат і так вразить душі афінян, що вони підкоряться ворогу. Якщо ж ми будемо воювати з ними, перш ніж у кого-небудь виникне мерзенний задум, то ми здолаємо суперника, адже існує божественна справедливість. Своїми словами Мільтіад переконав Калімаха в необхідності негайного бою. Після ухвалення принципового рішення йти вперед, а не дотримуватися оборонної тактики, усі стратеги разом із Калімахом передали командування Мільтіаду. Кілька тисяч боєздатних чоловіків різного віку, роду занять і соціального стану вступили в похід. Позаду них залишилося беззахисне місто з жінками та дітьми. Проте Мільтіад був талановитим полководцем, який добре знав тактику персів. Афінська армія, на відміну від спартанської, не була професійною. Однак афіняни були сильні, гарно екіпіровані, прекрасно треновані, до того ж вони добре володіли зброєю. Гордістю Афін були гопліти, важкоозброєні піхотинці, захищені металевими шоломами, великими щитами, нагрудниками і поножами, обладунками, що закривали гомілки. Гопліти билися в зімкненому строю, так званій фаланзі, особливо ефективні під час оборони.
Кожен громадянин, хто міг придбати обладунки, але не міг купити коня, ставав гоплітом. Афінська армія зайняла позицію на пагорбах, які оточували Марафон. Армія персів розташовувалася на рівнині. Упродовж кількох днів сторони не вступали в бій, спостерігаючи один за одним на відстані. Афіняни не поспішали атакувати, бо чекали на союзників. Після звістки про те, що прибуття підмоги відкладається, настрій у таборі значно погіршився. Мільтіад побоювався, що довше він буде чекати спартанців, то більше постраждає бойовий дух війська. Вони, щоправда, підбадьорилися, коли прибули шість сотень бійців із Платеї, іншого міста Афінського союзу. дванадцяте вересня чотириста дев'яностого року до нашої ери. Першого удару завдали греки. Мільтіад грамотно розташував своє військо. Знаючи, що перська армія сильна в центрі і слабка на флангах, афіняни вирішили вчинити навпаки – посилити фланги за рахунок центру строю. На лівому фланзі стояли платейці, на правому – афіняни. Армія з дев'яти тисяч чоловіків, більшу частину якої становили гопліти, швидко спустилася з пагорбів і попрямувала до табору персів, заставши їх зненацька. Перси не очікували нападу греків на обраному ними плацдармі. Вони звикли покладатися на силу лучників, уникаючи рукопашного бою. Коли ж греки наблизилися на відстань двох сотень метрів, перси вистрілили. У цей момент греки раптово кинулися вперед. Стріли перелетіли через елінів і не заподіяли їм жодної шкоди. У персів не залишилося часу на другий залп. Їм довелося вступити в рукопашний двобій. План греків вдався якнайкраще. Посилені фланги не рухалися з місця, тоді як центр строю поступово відступав під натиском персів. Таким чином, коли перси просунулися досить далеко, флангові загони греків розгорнули стрій, і супротивник опинився в оточенні. Загарбники запанікували і почали хаотично відступати, зіштовхуючи один одного в болото на краю рівнини. У цій битві полягло понад шість тисяч персів, а втрати греків натомість не перевищили й двох сотень. Військова мудрість перемогла хаотичну кількість. За легендою марафонської битви, гінцю, який ще недавно бігав у Спарту просити про допомогу, тепер наказали поспішати в Афіни і повідомити про перемогу. Діставшись до міста, він встиг тільки прошепотіти «Ми перемогли» і впав мертвим на руки співгромадян. Ще ніколи Афіни не бачили такої гідної смерті. Подвиг гінця пам'ятають досі. Марафонська битва, що відбулася у чотириста дев'яностому році до нашої ери на рівнині на схід від Афін, стала тріумфом грецьких військ, які відбили перське вторгнення. Для елінів це була перша перемога над військом імперії Ахеменідів. Однак для персів поразка не мала великих наслідків.
Їхня держава була на піку могутності і володіла величезними ресурсами. Після цієї невдалої експедиції Дарій став збирати велике військо, аби підкорити всю Грецію. Та його планам перешкодило повстання в Єгипті, а за ним і власна смерть. Трон посів син Ксеркс. Саме він продовжив розпочате батьком протистояння з греками.